І чо я гуляю? Ну давай, давай, сідай сам. Всім привіт! Хлопці, йдіть сюди, бо я подсака не розложив. Розложіть подсак. Або свій візьміть. А, ну йдіть, в мене є. Просто я не розложив щось. А вже покльовка.
Беріть його. У нас нема.
Камеру тільки не закрий. Візьми, витягни його. Я візьму сам, але тільки прийшов від хлопців, клює. Хорош. Все. Ви без подсака тягає?
Та ми забули.
Ми забули, ми на один одного.
Я надіявся один на одного.
Від того два обідних.
Ні, то я раніше такі тягав теж, але трава тут.
Є.
В итоге ніхто не взяв. Всі побалакали, ніхто не взяв.
Тако, не перекрий камеру.
Та я не бачу, де її. А, да.
Вон вона. Зранку подсакний. Ой.
Маленький.
Кіло є. Я тобі скажу, без подсака його брати. Було б ще лучше.
Пошла
А, я вчора два під берегом і не взяв.
Та тут трава воно запутується, блядь.
Та вони якісь дуже жорсткі, вони прям таке вичужували, пригають.
Полторачка. Стандарт.
Угу.
Полторушечка зранку.
Без десяти сім. О, і знову є, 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 є. Оп. Є знову покльовка. Карась. Є карасик. Так і не договорив. Без десяти сім, значить, клюнув короп і зразу покльовка карася. Ну, муляка така, якось будемо брати. Файний карасик. На перевірений горошина і вафтерс тігровий горіх клює. Я поставив ще кріль, подивимося на два вудилища. На пробу. І невеличкий стік з горохом.
Закінчилась в мене прикормка, то ще з тої рибалки лишилася. То, бу... то була прикормка Fish Dream халва. А це тігровий горіх. Таку взяв якусь, навіть не знаю, якась тернопільська. Неї не ловив ніколи, попробую. Та щось супротивляється. Я зійшов. Шиво взяв, я його підсікав. Треба було почекати, навіть. Цей раз взяв на кріль. Мабуть, плотва. Там опариш, вона смикає. Знов сход. Та що таке? Знов зразу сход.
Зараз поміняю крючки. І чого я гуляю? Ну давай, давай, сідай сам.
Що, погуляли?
Та щось попікує. Або сидить. Ну він в сторону відтягнув вже.
Ну, якби сидів, він би тягнув.
Ну а що ж дергає? Мо невеликий. Ну довго шурував. А він є. О, він вже на кліпсі. Він вимотав на кліпсу, думаю, що таке? І не годен паровозик.
А всю жилку вимотав?
Ну на, до кліпси. Я кліпсу не знімав. Тоже зараз позмотує мені тут. Не хоче підніматись.
Ну, він жити теж хоче.
Ну хай йде в бік, хай йде, там мулу нема, тут легше брати.
Є помогти?
Тут на воду заходить, я сам. Якби в чобітках, то друге діло.
Я думаю, що він далі не паровозить. Він відпаровозив на кліпсу. Я закліпсувався, невеликий. Ваших не чіпає, ні?
Поки не піпають.
Ні, ну не доходить, бач. Я вже так нахрапа його тягну. А він дивись, куди йде. Ну що ти йому скажеш? До мене йди. О! Він непоганий дає. Ну да, без луски.
Оце того не треба стояти, це вже надіжно взяв.
Да, якби я його підсікав, то був би.
Пішов знову.
Ну. Це двушка.
Ні, тут
Широченький такий гарний, хороший.
Ну, півтора ємо кіло шістсот. Десь кіло шістсот отакий. Карпуша. Ах, класненький. Так що тігровий горіх він любить тут. Хлопці ловлять і на горіх. Тігровий клює. Я на вафтерс. У мене була одна покльовка і на вафтерс кріль. Але сход. Ну, частіше, чи совпадіння, чи ні. Зараз подивимося, як крайній знову закинув. У нього вже дві покльовки було. На ближній відстані не бере. Ту рибалочку в мене брав на ближній, а це тільки здалека. Ну як здалека? сімдесят метрів.
Рішив до хлопців прогулятися. То клюнув короп кілошний. Потім попід всі вудилища пройшов направо і там сидів. Я його взяв. Не зійшов. Гарно зацепився. Одинадцята година. Вже години з півтори покльовок нема. А може й більше. На минулій рибалці так само було. З пів восьмого до пів одинадцятого не було покльовок. Потім пів одинадцятого почало брати. Щось вітерець чуть-чуть подув. Може зміниться щось. То повний штіль. Закину одного, закину одне вудилище на товстолоба попробую.
Цікава покльовка. Натягнуло і може рак. Щось не хоче клювати. Вже, мабуть, п'ята година. Да, п'ята година. Хлопців там ізрідка десь покльовувало. У мене щось зранку клювало добре. Сьогодні дуже багато сходів, і то всіх. Щось він паршиво брав. У мене два схода. Тут парень рядом ловив, в нього три схода. А там далі хлопці з ночовкою сиділи, то в них взагалі там до десятки сходів. Толстолоб сьогодні не хоче брати. Я вже кинув на коропа. Даже не закидав вже. Хлопці вон рядом поплавків куча. Нічого не бере, навіть мелочь. Може, вечірній кльов буде? На минулій рибалці вечірній був кльов. Мене обично вечором не клює, а то був. Клювало добре.
Помогти може щось? Підсак.
Ти хочеш воду лізти?
Та як треба вліз.
<laughs> Це в болото. Ну зараз подивимося, що то воно каже.
Я да, не ожидав.
Ну так впаровозив гарно.
Паровозові щось я підбіг. Е, лі... Ця злетіло.
Вінгер?
Ні, ні. Леска пару мотків, я не пойму чого. Чи може це в мене кліпса стоїть, з кліпси він зняв, навірно. Ні, не зняв. Ну подай на пацак. Я не що там. Що?
Де?
Ну йди, чи помиєш. Дивись акуратно тільки, бо то гарантія, що не зійде. Бери, бери, бери. Бо під берегом буває і сходить.
Чекайте, чекайте, я за щось зацепився, тачку.
Так, він невеликий. Кіло є.
Чекайте, бо не бачу.
Все, подякував. Тільки ноги запачкав.
Нічого страшного.
Да, помиєш, вода є.
Я ноги помиються, да. Ні, кіло є точно.
Є, є, бач, пузатики.
Круглий, да.
Я думав, що він невеличкий. От! Такий більше кіла.
Да, більше, більше сто відсотків.
Може й півтора. Він такий широкий, толстий.
Ну, але кругляк такий капець.
Да. Ще раз подякував.
Ні, нема за що.
І от такий карпік. Десь полторашка. Я думав, думав, що він десь кілушний, а він такий широкий, важкий. Півтора кіла є. Отакий. Шоста година вечора. Щось тучки насунули, а кльова нема. Клюнув один карпік до півтора кіла. Паровозив добре. Хлопці помогли мені в цьому болоті його взяти. Прибігли на паровоз, предложили свої послуги. Буду собирати я вудилища. Коротко по сьогоднішній рибалці. Зранку було непогано. Покльовки були часто. От, було два схода.
Три коропа я взяв зранку і одного карася. І під вечір взяв одного коропа. І все. Коропа такі. Один десь кілушний, може чуть більше, а ті по півтора кіла. Може, який більше там був, кіло шістсот, кіло сімсот. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових зустрічей на водоймі.